Цього року зі шкільними дзвониками у громаді розпочинається нова сторінка в історії освіти Сосницької громади. У зв'язку з освітньою реформою гімназія змінила статус і була перейменована на Сосницький ліцей імені Олександра Петровича Довженка. За зміну типу закладу проголосували депутати Сосницької селищної ради. Що після цього зміниться, розповідає тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Ірина Кальченко.
Сьогодні в нашому ліцеї проводиться навчання за профілем українська мова, філологія. Але з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року, коли стартує реформа, буде проводитись профільне навчання не менш ніж за трьома профільними предметами. Академічний лі-, ліцей дасть кращі стартові умови для старшокласників, можливість реального профільного навчання. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ми не плануємо проводити набір до десятого класу в сільських закладах загальної середньої освіти. Всі ці учні матимуть можливість продовжити своє навчання у ліцеї імені Олександра Петровича Довженка. Одинадцятикласники мають продовжити навчання в тих закладах, де вони навчаються, і здобудуть освіту відповідних закладів освіти.
Зміни у систему освіти торкнуться й інших навчальних закладів Сосницької громади. Так, з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року всі інші школи, які проводитимуть освітню діяльність, будуть перейменовані в гімназії.